А, Добрий вечір, дівчата. Сьогодні ми з вами зібралися на нашому заключному ефірі марафону «Заплати собі». А, Я дуже дякую вам, що ви приєдналися саме до цього марафону. І ми з вами змогли за тридцять один день прокачати таку класну дію, сучасну, потрібну обов'язково кожному, а, як «Заплати е, собі». А, Тому я взагалі дуже рада. Сьогодні у нас з вами такий заключний ефір. А, Що на нас сьогодні з вами чекає? Е, Перше, це коротенько підведемо підсумки марафону «Заплати собі». Далі я хочу нагородити е, проактивних е, учасників. Е, Ці учасниці в нас тут є. Будуть певні тематичні подарунки, які будуть пов'язані саме, ну, з фінансовою грамотою. І е, ще хочу, дівчата, зробити анонс дуже такого крутезного фінансового заходу, на який я запланувала собі в кінці цього дві тисячі двадцять четвертого року. Вже зробила собі план, е, хочу відвідати цей захід саме в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вас зацікавить, ви схочете зі мною, то без питань ми можемо з вами не за всі гроші світу туди поїхати і почути е, актуальну інформацію з перших вуст. Отже, м, скажіть, будь ласка, е, ви були присутніми на марафоні, були присутніми на каналі впродовж ось е, цих, е, м, ну, тридцять, е, цих тридцяти одного дня. А, і що ви для себе, ну, як би взяли? Як у вас взагалі проходила ця е, дія? Е, чи були якісь там такі, е, ну, можливо, десь якісь чи то непорозуміння, чи то складності в дисципліні? Ну, трошки давайте поділимося певною інформацією. Люда, що ви нам скажете? Як у вас взагалі проходив цей тридцять один день?
А, А для мене, як я і раніше казала, це було е, вперше таке, щоб я собі платила кожного дня, а якусь енну суму я собі відкладала, тобто сама собі платила. А це е, правильно те, що була дисципліна. Тобто ми кожного дня е, умиваємось, чистимо зуби, е, ро- там зачіску робимо.
Мгм. Так.
Також і це, тобто, і це ми починаємо, ми платили собі, е, як е, вже е, в привичку, ну не то, що колись я там забула, не то, що мені, мені там лінь було, а я зараз піду положу, зараз буду.
Мгм.
І я один день я дійсно забула, а зранку я, о Боже, я забула, це, <laughs> це для мене був жах якийсь.
Мгм. Мгм.
А, але дисципліна, і я зрозуміла на останньому дні, що навіть трошки таке ж жалко стало, що ось останній день, і що я зробила?
<laughs>
Я ж з наступного дня я почала знову собі платити.
Мгм. <laughs>
<chuckles> Я вже а, достала іншу коробочку, копілочку, е, календарик, і з того дня я почала вже собі накопичувати, собі платити.
Мгм. Так, щоб цю звичку не забути, да?
А, опять я сам щоб не забути, тому що, ну як, для мене це великий плюс, як для мене.
<chuckles> Мгм.
Так.
Добре, люди, дякую вам дуже.
Дякую.
Наталія, що ви скажете, як у вас тридцять один день проходив? Ви в нас не дуже була активною учасницею, але, е, можливо, щось якісь там, е, стосовно контенту на нашому каналі, або там, е, стосовно інформації якісь у вас. е,
Да, мені ваш канал сподобався, бо багато різної такої цікавої, е, веселої, можна сказати, якихось цікавинок було. То цікавий канал і гарна ця справа платити собі, тож продовжуйте далі, буду заглядати до вас.
А, ну добре, добре, Наташа. І пані Олена, поділіться, я знаю, я вам дуже дякую, ви вже і писали і коментар, і на попередньому заході ви в нас були присутні, але все ж таки, можливо, якийсь висновок, е, ну, якби зробите, і, можливо, якісь чи рекомендації, чи поради дасте, е, ну, взагалі всім учасникам, які у нас є. <chuckles>
Так, ну я хочу сказати, що це взагалі дуже круто, Світлана Олексіївна, чим ви займаєтесь зараз. Це дуже крутий канал, тому що, ну, особисто для мене, я люблю таке все мотивуюче, коли там підказують подивитися, фільми, це все моє.
Мгм.
Тому мені це, ну, дуже приємно з вами було працювати, і я для вас, е, для себе відкрила вас таку нову, таку класну, таку круту.
Мгм. Мгм.
Дякую, що ви є.
Добре.
Це класно, що ви робите. Дякую вам.
Добре, добре, пані Олена, дякуємо вам за це. Е, І тому дивіться, ми з вами, е, платили собі. І я думаю, що кожен з вас зрозумів, що після цієї дії систематичної і яку ми робимо з вами дисципліновано, лише після цього може прийти певний успіх. Я хочу, щоб всі ви, е, цю дію перенесли на своє реальне життя, платили собі з кожного доходу, е, з будь-якого, мабуть, заробітку, подарунку, там чи ще чогось, зарплати, авансу, з кожного доходу. Будь ласка, обов'язково цю дію ми з вами не забуваємо, прокачуємо її далі і буде нам, як то кажуть, е, щастя. Е, ну, ще хочу трошечки нагадати, бо кожен у нас ефір був присвячений саме певному такому моменту з фінансової грамотності. Е, коли ми платимо собі, то обов'язково ми в першу чергу повинні подбати про свою, ну, фінансову безпеку. Навіть почула таку фразу, не пам'ятаю де, що людина, яка є фінансово незабезпеченою, вона становить загрозу, ну, своїм рідним, своїм близьким. Бо, не дай Боже, що де станеться, людина сама про себе не подбала, то тому це може бути загроза для рідних і дійсно де е, потім шукати певні кошти на ту там чи іншу, ну, не дай Боже, якусь там негарну подію. Тому обов'язково треба подбати про себе, кожному члену родини обов'язково повнолітньому, так, і мати фінансову подушку безпеки. Був окремо у нас ефір цьому присвячений, тому, дівчата, будь ласка, фінансова подушка безпеки у нас у кожного з вами повинна бути на три, шість, дванадцять місяців, ну а краще в цей час турбулентності, якщо ми її будемо з вами мати на вісімнадцять або двадцять чотири місяці. Якщо кому цікаво, як саме розрахувати подушку фінансової безпеки для себе, можу, можете написати, індивідуально можемо з вами поспілкуватися і зрозуміти ж, яка ваша окупність. Щоб правильно зробити собі фінансову подушку безпеки, треба спочатку, спочатку знати, да, а скільки я коштую собі е, за один місяць, тобто яка моя окупність. А вже знаючи окупність, ми потім можемо з вами порахувати фінансову подушку безпеки, поставити собі певну фінансову мету, да, скільки у нас часу піде на те, щоб сформувати фінансову подушку безпеки. Це ми платимо собі, якби ті, яка є сьогодні. Ну і я думаю, що кожен з вас почув також на минулому а, нашому ефірі цікаву інформацію стосовно того, що а, фінансову подушку безпеки також можна ще сформувати за допомогою такого фінансового інструменту, це різновид, це страхування. Можна застрахувати саме мінімальне, це власне життя та власне здоров'я. І таким чином ми вже будемо безпечнішими для наших рідних, ну і взагалі, мабуть, для держави, особливо в наш такий складний час. І якщо ми собі, да, наше таке сформували собі певну таку фінансову опору для себе сьогоднішньою, то треба подумати про себе в майбутньому. І після того, як є у нас доходи, які, да, на цей е, період, які є, ну, так би близько біля нас, ми їх можемо завжди, ну, як то кажуть, достати, то ось саме далі можемо платити уже собі майбутній для того, щоб забезпечити власне майбутнє. Власне майбутнє, ну і перше, е, чуємо всі, да, з різних джерел інформації, що з дві тисячі двадцять шостого року вже відбуваються певні зміни в пенсійній сфері, і тому ефір також у нас був присвячений тому, що ми можемо платити собі і платити собі на майбутнє для того, щоб забезпечити собі, ну, як то кажуть, європейську пенсію, да, забезпечити собі на майбутнє кошти. Є також дуже круті фінансові інструменти, можна скористатися, вони вже перевірені, тому як кому цікаво, пишіть, телефонуйте. І знаєте, я для себе так зрозуміла спочатку, коли змінювала одну посаду на іншу, то я зрозуміла, що, в принципі, для того, щоб були кошти, да, не обов'язково багато працювати. Треба вміти користуватися, розпоряджатися та управляти тими фінансами, які є, ну і знати певні фінансові інструменти, вивчати їх, користуватися ними. Ну і навіть, я вам скажу, і передавати інформацію, яку ми вивчаємо, своїм дітям. Ну, в кого діти дорослі, в кого менші, але все ж таки діти завжди беруть все це від нас. І нашу поведінку, да, якщо ми думаємо, там дитині десять років, то вона вже там, чи там, можливо, і сім, вона вже всю нашу поведінку стосовно е, фінансів, грошей, вона вже від нас її взяла. Десь е, нам здається, що ми це там спеціально, да, і не робили, і не пояснювали, можливо, щось десь дитині, але певні наші розмови, певна наша поведінка, все це вже з нас, як то кажуть, було списано, зчитано і скопійовано. А, тому, в принципі, мені дуже подобається фраза, що не потрібно виховувати наших дітей, а потрібно виховувати себе. Тому я і собі бажаю, і всім вам бажаю, в незалежності від того, якого діти у нас віку, займатися своїм вихованням, займатися своїм саморозвитком, особливо своїм розвитком в плані фінансів, в плані фінансової сфери. А діти вже, дивлячись на нас, візьмуть для себе ті приклади, які ми їм покажемо. Якщо ми будемо знати фінансову грамоту, то ми покажемо і класні приклади. Навіть ми їх не будемо спеціально показувати, а діти візьмуть нашу поведінку, наші дії і дуже класно будуть, якщо це правильна поведінка, правильні дії, і в них сформується е, саме правильне ставлення до фінансів, до управління власними фінансами і, ну, взагалі до грошей. Тому ось так трошечки коротенько про наш марафон, який у нас відбувся. Я вам взагалі дуже дякую, що ви були присутні, що ви не зійшли з дистанції, дійшли зі мною до кінця. І я зараз хочу нагородити тематичними призами наших учасників. Що я хочу подарувати саме перше? Хочу подарувати нашій активній учасниці пані Людмилі. Вона мама трьох чарівних хлопчиків. Ось таку книжку, так, це фінансова грамотність для дітей <laughs> від п'яти до семи років. Люда, до речі, питала у вашої мами, у вас же ж хлопчику одному п'ять, одному сім. Так, правильно? Я щось думала, що вони, що вони дорослі. Ну, старший хлопчик Діма, то там вже я буду тоді пропонувати там іншу літературу. Але дивіться, назва «Перший крок до мільйона». Тому якщо ви разом з ними пройдете, це взагалі дуже класно, є певні тут інструкції, наліпки, малювати можна. І взагалі це може бути подарунок і під ялинку, якщо там, ну як ви вже там зробите, і ми десь з вами зустрінемося, я вам вручу.
Тому, м, е, <laughs> будемо виховувати нове покоління, так, дітей, будемо виховувати в них, е, фінансову грамотність уже, е, з самого малку.
Супер, дякую, дуже дякую. <laughs>
<laughs> А вони вже тоді хай показують приклади вашому ще й дорослому сину. Ну, в принципі, він також може до вас, е, долучитися. Так що ця книжечка, Люда, піде до вас, ми з вами зустрінемось. І дивіться, хочу навіть сказати, що який класний приклад бачу на самому початку. Ну, це просто взагалі книжка така бомбезна, вона вже трошечки з підходом з іншим. Е, навіть, е, з самого там першого такого, ну, як то, чи то заняття, чи то спілкування з дітьми, е, бачимо, е, таку невеличку розповідь, коли, е, головні герої, це там, е, пси, так? Е, да, це пес, папуга та кріт. Вони знаходять монетку. І хтось один з них каже, ага, що ж зробити з цією монеткою? Давайте купимо льодяників. Інший герой каже, ні, ми її захов-, я її, каже, заховаю кудись подалі, щоб ніхто не бачив і не знав. І потім пес думав, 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 він сказав, ні, ваші дії мені не подобаються, я відчуваю, щось тут не так. І ми бачимо малюнок, коли, е, пес, він іде до магазину, купує насіння, пачку насіння, потім він саджає моркву і збирає урожай. Ось тут, на саме на такому маленькому прикладі, да, такому звичайному, яке в повсякденному житті дитина може зустріти, можна показати те, що гроші, е, повинні працювати та приносити, е, дохід. Не потрібно їх витрачати, дитина розуміє, да, що кудись їх там заховати, покласти під подушку або кудись там у книжку покласти, да, ще, не дай Боже, забути за них. Також, е, ну, це не є грамотно, а саме зробити ось такі прості дії, щоб гроші працювали і приносили нам користь, приносили якийсь прибуток, дитина відразу це, е, може якби зрозуміти і на цьому прикладі все це, е, уловити для себе. Тому, Людмила, ця буде книжечка для вас. Е, ми з вами якось зустрінемося, я передам вашим хлопцям. Е, пані Олена, е, ви в мене також така була активна учасниця. Ось, е, що я хочу взагалі <laughs> вам подарувати. Я б хотіла, якщо чесно, з вами зустрітися. Е, я знаю, якщо ви колись, в, е, неділя там чи що, е, приїздіть до міста Путивль, ну, я знаю, ви їздите, то ми з вами зустрінемося, я вас пригощаю смачною кавою тістечком або там смачною чаєм, піцею. І ми з вами, е, поспілкуємося, е, в будь-якому закладі в нашому місті. Так що <laughs> і, а, мікрофон, ага.
Дякую.
Ми, да, ми з вами поспілкуємося ось таким чином, і, е, м, ну, мені приємно, мені хочеться вас, е, побачити.
Мгм. Дякую, Світлана Олексіївна.
Якщо, да, якщо ви згодні, можемо це зробити, як там у вас вийде і в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб не відкладати на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, е, як ви скажете.
Мгм. Добре.
Ви подумайте, да.
Зв'яжемося.
<laughs> Я на вихідних, то, в принципі, ну, зранку, там коли, але це ми повинні з вами, ну, зробити обов'язково.
Добре. Добре, добре.
Добре. <laughs> Так, і да, ну, поспілкуємося, можливо, там я також щось ще там з фінансової літератури придумаю, там у мене є одне замовлення, ну, для, для дорослих.
<laughs>
І, е, пані Наталія, е, ви у нас також були присутніми на каналі, участь брали, але я знаю, що ви і раніше в таких марафонах участь приймали. Е, для вас, е, я, е, роблю, е, такий, м, ну, подарунок, дивіться, якщо у вас є бажання, е, можу вам, м, зробити розрахунок, е, стосовно, м, ну, на своєму, в своєму власному особистому кабінеті, а, стосовно будь-якого продукту з компанії. Можливо, якщо вас цікавить або формула здоров'я, або, можливо, е, є такий ще класний продукт, як ТАС Інвест. ТАС Інвест. Тому ми можемо з вами зробити консультацію онлайн. Я можу показати вам певні розрахунки, як це виглядає насправді, які там можуть бути відсотки і так далі. Тобто ще це один такий інструмент, ну, я про нього не повідомляла, бо, ну, далі в нас канал буде працювати, тому я можу вам зробити розрахунок з будь-якого продукту і для будь-кого, чи то для вас, чи для ваших друзів, чи то для членів вашої родини, подивитися, як це працює, ну і, можливо, вам вас це зацікавить. І
Добре, дякую. Ми тоді домовимось, да, е, про час цієї зустрічі.
Да, да. Да, бо ж ви в мене на відстані, ми, ви в мене на відстані, я знаю, що ви всіма цими продуктами цікавитеся, певні у вас з них є, ми можемо з вами це, і я заодно в онлайні можу показати ці розрахунки, якби і е, повчимося. Тому
Добре, добре. Я ді- ду- дуже дякую. Домовимось про зустріч. Так.
Добре, добре. Тому спробуємо і вживу попрацювати, і в онлайні попрацювати. Тому, дівчата, я вам дуже дякую за цю участь. Ви мене підтримали, бо це був мій, мій такий перший марафон. Якщо дійсно енергії, часу на все це уходить дуже багато, але я бачу якби результат, ваш зворотній зв'язок, і ну, це дуже класно, це приємно. І я від вас так само наповнююся енергією на мої майбутні якісь справи та починання. І однією з таких дій моїх наступних це є відвідування заходу, який буде в січні у Трускавці. Ну, я писала там десь на каналі, да, що канал наш роботу не закінчує. Я зараз працюю над контентом, прописую теми нових ефірів. Є в мене також цікаві люди з різних сфер. Ось, і е, дуже хочу володіти саме сучасну, свіжою, актуальною інформацією зі світу фінансів, і тому, щоб потім передавати її вам, і, ну, і не змогла відмовитися, коли мене запросили на захід, який буде відбуватися там сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте січня в Трускавці. І я хочу вам зараз, е, презентувати коротенько цей захід, взагалі, як все це виглядає і що я там буду чути. Ну, тобто такий прес, е, прес-анонс. Можливо, кому буде цікаво, дивіться, можливо, буде в кого можливість. Ми можемо з вами, е, з'їздити. Так, одну секундочку, зараз я демонстрацію включу. Скажіть, скажіть, дівчата, ви бачите зараз, е, саме інформацію, сайт, на який я перейшла?
Так.
Так, так, так.
Так, дивіться, е, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться перший всеукраїнський фінансовий форум, який має назву «Правда про гроші в Україні». І я хочу бути на ньому присутньому. Ну, вже таку, е, заявку зробила, перший внесок там зробила. Ось, і, м, саме для чого цей, е, всеукраїнський форум проводиться, м, е, для тих людей, які цікавляться питаннями ефективного збереження грошей, також інвестиціями, різноманітними фішками, трендами та перспективами розвитку фінансового ринку в Україні. Тобто це буде, як то кажуть, експерт, експертна інформація, а, з перших рук. А, все це буде відбуватися у Трускавці. А, засновницею цього, м, заходу є дуже така класна, крута жінка, це Вікторія Мельник. Вона є громадською діячкою, меценаткою, успішною бізнес-леді, фінансовою т'ютеркою та кандидатом філософських наук. А, вона є педагогом, навіть була, вона працювала педагогом початкових класів, ось, а потім працювала в університеті і є кандидатом філософських, е, наук. Я з цією жінкою спілкувалася, коли в квітні у нас там була невелика зустріч в Києві. Вона є гривневим мільйонером. А, тому дивіться, взагалі наше життя ще й наші успіхи залежать від того, а, хто є в нашому оточенні. Чим більше в оточенні успішних людей, а, тим якби змінюється взагалі, ам, ну, как би, якби наша поведінка і наш світогляд. Тому ось я ввела навіть, е, е, цю жінку у своє оточення. В моєму оточенні є, е, мільйонери. Тому я думаю, що мій дохід також буде зростати. А взагалі є, м, така штука, да, а, можна порахувати, ем, скільки коштів найбільше ми можемо з вами отримати. А, взяти десять людей зі свого оточення, а, взяти їхню, їхній заробіток, так, і скласти його і поділити на десять.
І ми з вами побачимо, що в цьому оточенні більше, ніж оця цифра, ми з вами е, ну, не зможемо отримувати. Якщо ми хочемо вийти на вищий дохід, то ми повинні з вами поступово в своє оточення вводити нових людей. Ну, або змінювати оточення, або поступово вводити в своє оточення успішних людей, які мають вищий дохід. Ну, це дійсно так і є. Це, це сто відсотків так, тому працюємо над своїм оточенням. Це від оточення залежить дуже багато. І настрій, і думки, і взагалі мислення. Будуть дуже важливі факти про гроші, будуть цікаві, класні спікери з багаторічним досвідом. Також серед спікерів, які будуть на цьому заході, є безпосередньо люди, які працюють в компанії ТАС Лайф. Ось навіть буде там голова правління, який, ну, майже ніколи нікуди так <laughs> дуже сильно не виїздить. А це Вікторія Мельник, вона навіть, ну, працювала з ним і просила, щоб з'явив, з'явилася ось ця така людина успішна в сфері фінансів. Тобто серед спікерів будуть ось ці спікери ще від компанії. Є програма, якщо там можна зайти на сайт, побачити, дуже так класно все, ну, все оформлено, все можна зрозуміти, хто про що, де буде казати. Так, про реальні різноманітні виплати і клієнтам, так. Також буде обмін думками, можна буде зробити власні висновки, прийняти якісь зважені рішення. І знаєте, якось ось дивилася, я працювала на цьому ресурсі, читала для себе інформацію, і е, дуже часто, і воно і у мене навіть так само було, що у дуже багатьох людей є певні ось такі, да, чинники, які можуть стримувати нас, ухвалювати правильні фінансові рішення. А, саме перше – це страх, що вже щось було, да, є якийсь негативний досвід, можливо, була якась певна втрата грошей, або людина помилилася, і людині, ну, страшно взагалі там чи то щось купляти, чи кудись там інвестувати, ну, взагалі кудись там якось використовувати свої гроші, тобто прийняти якісь фінансові рішення, або взагалі рішення дуже важко буває людині прийняти. Перше – це страх. Потім деякі люди кажуть, да, а де ви там були, наприклад, там десять чи п'ятнадцять років? Бо, наприклад, мені зовсім ніхто там про це не говорив, не казав, що конкретно потрібно робити. Я якби не знав про це зовсім, нічого про якусь там певну якусь інформацію. Дуже багато у людей можуть виникати сумніви, кому довіряти, так, яким там компаніям, яким банкам, чому потрібно довіряти. Дуже часто у нас є лінощі.
Бо нам буває так, що важкувато робити якісь зусилля, і грошей може весь час не вистачати. Ну, є таке, да, прислів'я, що умієш, то і імієш. Що вмієш, те і маєш. Але треба задуматися, ось пройшов, да, рік дві тисячі двадцять четвертий, чому ми новому навчилися, яких навичок, яких знань отримали, які е, можуть підвищити е, наші доходи в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, чи так і далі лінуватися і казати, що нічого там робити не буду, все це страшно, гроші втратили, всі там навколо, да, е, е, крадії і так далі. Ну і просто можна зовсім нічого не робити. Але це є такою дитячою позицією, треба відповідальність брати у свої руки, якби бути у дорослій позиції і приймати виважені рішення. Ну і також ще може бути такий пункт, як гордість. Дуже часто можна зустріти людей, там, людей навіть дорослого віку, які кажуть, да що ви там мені розказуєте про вашу там якусь фінансову грамоту або про якісь правила, я і так все знаю. Але все це є, ну, якби хибним, так, тому що інформація постійно змінюється, час змінюється, в принципі, світ змінився, ну, такого, як раніше відбувалося, вже не буде, і взагалі через п'ять років відбудуться також зміни в світі і е, певні зміни. Ось і покоління у нас змінюється, діти у нас зовсім інші, погляди інші, тому світ не стоїть на місці, і нам всім потрібно також рухатися вперед і бути адаптивними, вивчати нову інформацію, вміти нею користуватися, не тільки вивчити, але й її впроваджувати в своє власне життя. Якщо інформація дійсно корисна, перевірена, то чому б ні? <laughs> Знати мало, треба ще й діяти. Ну, якщо кому цікаво, то можна буде побачити, яка є ще ціна саме за участь у цьому заході. Можна зареєструватися, можна питання, які там позадавати, і все це буде відбуватися в місті Трускавці в Міротелі. Ось тому ось така вам візуалізація. Я ось вісімнадцятого числа планую потрапити сюди і яку інформацію здобуду, обов'язково передам вам з перших вуст. І я думаю, що ми з вами будемо ще, так сказати, зробимо ще один крок до фінансової грамоти, до того, щоб бути у фінансовій безпеці, саме завдяки ось такому заходу, який я відвідую, а потім <laughs> поділюся з вами всією інформацією, яку я е, там почую.
Так що, дівчата, ось так я хотіла вам розказати, зробити анонс заходу. Якщо цікаво, пишіть, телефонуйте, повідомляйте ще комусь там. Я взагалі викладу цю інформацію, це класно, цікаво, бо це взагалі перший всеукраїнський фінансовий форум. Ось, тому я підійшла <laughs> до свого логічного завершення. Якщо у когось є якісь питання чи то побажання, можливо, можете сказати. Хочу сказати, дивіться, що наступні тижні я ефіри прямі проводити не буду, бо кінець, кінець року є дуже багато роботи, потім планую поїздку за кордон відвідати рідних, а потім відразу з цієї поїздки буде в мене відвідування форуму. Тому в кінці січня зустрінемося на прямому ефірі, а взагалі канал веду, мотивації, афірмації і різна корисна інформація, ну, буде постійно, будемо з вами взаємодіяти. Тому дякую вам за увагу.
Дякуємо.
До наступних зустрічей.
Дякуємо.